Найщиріші вітання усім здобувачам освіти. Ми продовжуємо працювати із часом та дізнаємося на сьогоднішньому занятті, як можна легко дізнатися межі століть, в якому році століття почалося, а в якому закінчилося. Отож, як ви могли побачити, справа йде про нашу еру. Переведення століть буде в нашій ері. Давайте ми з вами нагадаємо, якими цифрами, римськими чи українськими, ми позначаємо століття та тисячоліття. Римськими. Отож, давайте ми з вами запишемо якийсь, якесь століття. Наприклад, давайте ми з вами зазначимо, хай буде десяте століття. десяте століття. Для того, щоб нам дізнатися, з якого року почалося, бере, своє, бере свій початок десяте століття, а в якому завершує, нам треба зробити математичні дії. Перше, запам'ятайте, переведемо з вами цю цифру в українську. Це у нас буде десять. Нам треба десять відняти одиничку, скільки дорівнює? Буде дев'ять. Цю дев'ятку ми з вами записуємо знизу дев'ять і дописуємо нуль, один. нуль, один. Далі нам потрібно додати дев'яносто дев'ять до цього числа. Скільки вийде? Хто порахував? Правильно, вийде тисяча. Дорівнює тисяча. Отже, десяте століття розпочалося в дев'ятсот першому, а закінчилося в тисячному році. Наступне. Давайте ми з вами зазначимо, наприклад, століття шістнадцяте. Зараз ми з вами його тут запишемо. шістнадцяте століття записуємо римськими цифрами. Так, отож, будемо слідувати математичним операціям. Отож, цифра шістнадцять шістнадцять нам треба відняти від одинички, нам виходить п'ятнадцять. Отож, наступне цифру п'ятнадцять ми дописуємо знизу, дописуємо які цифри? нуль, один і додаємо дев'яносто дев'ять. І у нас вийшло тисяча шістсот. От, отже, шістнадцяте століття розпочалося в тисяча п'ятсот першому, а закінчилось в тисяча шістсотому. Отже, наступне. Століття під назвою дванадцяте зробіть самостійно. І напишіть, будь ласка, межі цього століття у коментарях.